Новий завіс, новий привіз. Хто добре копається, той гарно одягається. Эй, девушка красавица, не проходим мимо, все по 5, давай 5. Всім привіт! Мене звати Анна, я дуже рада вам на цьому каналі. Сьогодні в нас буде друга частина весняних образів із секонд-хенд, тож давайте заміксуємо речі так, щоб їх можна було носити, а не тільки дивитися на них у шафі. І погнали! Перший образ почнемо збирати з бавовняного лонгсліва. Я його купувала за 1 франк, щоб носити вдома, але в люди в ньому теж виходжу. А сукню купувала на шафі за 230 гривень. Чесно кажучи, повелась на бірку. Крім того, що це 100% шовк, та ще й знайоме ім'я написано. У неї не вистачало кількох гудзиків, але я пришила всі запасні і одну втулила золотисту. У всьому іншому вона була в ідеальному стані і зовсім не смерділа. Сьогодні я її вдягаю в якості спідниці, трохи перекрутив, щоб низ був асиметричний. Зверху доповнюю своєю улюбленою футболкою, купила в баулі за 50 гривень. В той день були цілі ряди різних нових стокових футболок і худі, ну я нагребла трошки. Мені захотілося підтримати оранжевий колір на футболці, але не сильно, тому друга шкарпетка чорна. Це трохи по-задротськи, бо в принципі не обов'язково додавати аксесуари такого ж кольору, як одяг. Ага, саме тому я додаю ще шарф, який перегукається з футболкою. Він 100% кашеміровий, коштував 250 гривень. Мені не дуже подобається, як виглядає рівний низ футболки, тому я хочу заколоти її булавкою, подивитись, чи буде краще. Да, так мені більше подобається, коли вона трошки асиметрична. Ну і готовий образ з фіолетовими окулярами теж шафи. Як вам? Схоже на юного митця з якогось універу. Ну, хоча б не юний орел.
Так наїлася, що зараз би тільки на диванчику полежати.
До речі, цей чокер я робила сама. Це натуральні камінчики, на які я повісила різні вісюльки. Ці квіточки заливала епоксидною смолою, а решту купувала. Наступний образ починаю з напівляних джинсів, які дістались мені безкоштовно. І нічого не крала, мені їх подарували на складі речей для переселенців. Вони від Weekday з досить м'якого деніму. Зверху вдягаю светр смарагдового, блін, як це вимовити? Кольору. Він повністю вовняний, коштував 280 гривень. Він був вужчий знизу, я його розтягувала, показувала це у відео про переробки. Камінчик ви вже теж бачили. Цей шарф я дуже люблю, він такий приємний, м'який на дотик і прикольного, цікавого кольору. Купувала його вже дуже давно на розкладушках на метро Лісовий за пару гривень. Так, пішло плечико, ну як без нього. <laughs> Чолочка, звісно, зачетна. Зацініть. Тканевий спортивний ремінь, який можна затягувати на різний розмір, коштував гривень 20.
О, диви на неї, знов танцює, на що тільки не піде заради лайків і коментів, дівка. Я довго не носила ці штані, тому що я себе в них відчувала таким собі пацанчиком в світлих ляних штанішках, плетених сандалях із барсеткою. <laughs> Нічого не маю проти, просто не мій смак. Але потім вдягла його з цим регланом і якось себе відчула так вільно і розслаблено, і після цього вони мені зайшли. А, ну все понятно, вже гола. Ну, дякую, що хоч труси наділа. Ладно, я вам тут показую лонгслів, він один з небагатьох, який зразу був мого розміру. Сорочку я показувала у першому відео на цьому каналі, тоді я її вдягала як сорочку, але в мене є інша ідея. Сьогодні вона буде в якості спідниці, і саме завдяки тому, що тканина дуже м'яка і текуча, цей фокус прокатить. Вона складається з шовку і віскози, виглядає як щось вінтажне. Я досить маленького розміру, тому що шия, що стегна, один фіг. <laughs> Шкіряний ремінчик буде тримати сорочку на місці, щоб вона не розстібнулась випадково. А щоб рукавчики не мотилялись з боків, як якісь неопознані дивні об'єкти, я заправлю їх всередину. А ці довгі дивні буси – це взагалі-то чотки, я їх робила, коли ще практикувала всякі родові практики. Зараз будуть кадри з минулого. Наконец-то доделала свои родовые четки. Еще год назад начала собирать для них камушки. Очень красивые получились. Тоді я розмовляла виключно російською, українською мене розбалакала моя любима сусідка з Закарпаття, з якою ми разом знімали квартиру в Європі. Ну і готовий образ. Голосуємо, да? Ні? <laughs> Мені подобається, як виглядає сорочка в якості спідниці, і чотки, вдягнені через плече, теж досить цікаво виглядають. Чому я раніше так не носила? А ви б відчували себе комфортно в такому образі?
Наступна серія починається з шовкової сукні, вона купувала її за 350 гривень. Хто знає, що це за тканина, той дивився всі попередні серії.
<laughs> Це вечірня сукня від Лори Ешлі. Зараз якраз вечір, тож піду пройдуся по селу. Накину тільки зверху реглан, дуже якісний бавовняний, з широченними рукавами, коштував 1 франк, це десь 40 гривень. Ото додали до вечірньої сукні спортивну кофту і вийшов такий собі StreetStyle. Мені в такому дуже комфортно, а в такі широченні рукава можна ще сховати пару бутерів. <laughs> Кому що, а їй аби ото пожерти. Фінальна проходочка. Прикольно, що відтінок кофти і квітів схожі, і тому воно виглядає трохи як комплект.
Чокер з камінцями я робила сама, а окуляри — це якась китайська фігня. Та-да, я все фіолетове скупляю. Наступний образ почнемо з майки сукні. Її я зазвичай вдягаю під прозорі речі або під звичайні сукні для утеплення. Коштувала чи 50, чи 100 гривень, я вже не пам'ятаю. Прикриваю оголеності напівпрозорою спідницею, якщо, звісно, вона може щось прикрити. Вона теж шовку і віскози, трохи відблискує в синій колір. Придумала, звісно, спочатку взуття, а потім спідницю вдягати, ну нічого, наче нормально пролізло. Кашемірова кофтинка офігенного кольору фуксії, застібаю лише на верхній гудзик, як в 90-ті. <laughs> Купувала за 300 гривень, вона якогось дитячого розміру, але наче нормально на мене сіла. Так, все, побігла за ремінчиком, щось не можу я сьогодні без нього. Ну, такий настрій, що поробиш. Ну, якщо вже і виглядати як дівчина з 90-х, то давайте вже дограємо цю гру. Вдягаю ангоровий пасок від кардигану в якості нашийної стрічки. Хоп, і я вже в окулярах. Хто помітив, хто помітив. Модельною походочкою демонстрація. Напишіть, чи вам сподобалось відео і образи. Дякую всім, хто лишився до кінця. Я знаю, ви чекаєте відео про переробку. У мене вже он яка куча назбиралася. Я постараюся не розтягувати це задоволення на роки. А може, зроблю собі челендж і познімаю для вас. До зустрічі!